Перша леді США Меланія Трамп закликає до пильного керівництва штучним інтелектом для дітей. Штучний інтелект і діти – не просто технологічний прогрес, а питання національної безпеки. Недавня заява першої леді США Меланії Трамп про необхідність пильного керівництва штучним інтелектом ШІ для дітей – це не просто модний тренд або вираз заклопотаності мами. Це сигнал про серйозну переоцінку ролі ШІ в сучасному суспільстві, особливо у формуванні майбутнього покоління. І хоча технологічний прогрес, безумовно, вражає, ігнорувати потенційні ризики, пов'язані з впровадженням ШІ в дитяче середовище, є стратегічною помилкою. Я як людина активно цікавиться технологіями і спостерігає за їх впливом на суспільство, бачу в цій заяві не тільки необхідність захисту дітей, а й питання національної безпеки. В епоху, коли інформація стає зброєю, а маніпуляції громадською думкою – буденністю, здатність критично мислити, відрізняти правду від вигадки і приймати усвідомлені рішення стає життєво важливою. І тут ШІ може стати як союзником, так і ворогом. Чому ШІ для дітей це більше, ніж просто розвага? Навколо ШІ зараз багато шуму. Але давайте подивимося правді в очі: більшість сучасних програм та інструментів ей ай, призначених для дітей, спрямовані на розваги та навчання у вузькоспеціалізованих сферах. Вони пропонують інтерактивні ігри, навчальні програми і навіть віртуальних компаньйонів. Але що відбувається, коли ці інструменти починають формувати світогляд дитини, підсвідомо нав'язуючи певні цінності та переконання? Ключовий момент – ШІ навчається на даних. Якщо дані, на яких навчається ШІ, містять упередженості, стереотипи або неправдиву інформацію, то і ШІ буде відтворювати ці спотворення. Уявіть собі дитину, яка використовує ШІ для отримання інформації про світ. Якщо ШІ буде надавати спотворену або неповну інформацію, то це може привести до формування у дитини невірного уявлення про реальність. Я пам'ятаю, як у дитинстві залежав від енциклопедій та книг, щоб дізнатися більше про світ. Ці джерела, хоч і не ідеальні, надавали відносно об'єктивний погляд на речі. Сучасні діти, з іншого боку, все частіше покладаються на алгоритми, оптимізовані для збереження їхньої уваги, а не для надання точної інформації. Пильне керівництво, що це означає на практиці? Заява першої леді про пильне керівництво звучить абстрактно. Але що це означає на практиці? Я думаю, що це означає кілька речей. Розробка етичних стандартів для ШІ. Необхідно створити чіткі етичні принципи, які регулюватимуть розробку та використання ШІ для дітей. Ці принципи повинні включати вимоги до прозорості, справедливості, відповідальності та безпеки.
Навчання дітей цифрової грамотності. Діти повинні навчитися критично оцінювати інформацію, яку вони отримують з інтернету, включаючи інформацію, надану ШАІ. Вони повинні розуміти, як працюють алгоритми, які упередження можуть бути в даних і як захистити себе від маніпуляцій. Залучення батьків та вчителів. Батьки та вчителі повинні активно брати участь у навчанні дітей цифрової грамотності. Вони повинні розуміти ризики, пов'язані з використанням ШАІ, і вміти допомогти дітям впоратися з цими ризиками. Підтримка досліджень безпеки ШАІ. Необхідно підтримувати дослідження, спрямовані на розробку безпечних і надійних систем ШАІ. Це включає розробку методів виявлення та пом'якшення упереджень у даних, а також розробку методів захисту від кібератак. Конкурс ей ай для дітей – крок у правильному напрямку. Ініціатива першої леді щодо організації конкурсу ШАІ для дітей, безумовно, є кроком у правильному напрямку. Це чудовий спосіб залучити дітей до процесу вивчення ШАІ та стимулювати їх творче мислення. Однак важливо, щоб конкурс був не тільки розважальним, а й освітнім. Діти повинні не тільки навчитися використовувати інструменти ШАІ, а й розуміти принципи їх роботи, а також усвідомлювати потенційні ризики, пов'язані з їх використанням. Я думаю, що особливо важливим було б включити в конкурс завдання, спрямовані на вирішення соціальних проблем. Це допоможе дітям усвідомити, що ШАІ може бути використаний не тільки для розваги, але й для поліпшення життя людей. Закон про скасування – боротьба з новим видом злочинності. Закон про скасування, спрямований на боротьбу з сексуальною експлуатацією в інтернеті з використанням реальних зображень або підробок, створених штучним інтелектом, є важливим кроком у боротьбі з новим видом злочинності. Використання ШАІ для створення діпфейків та інших підробок стало серйозною проблемою, і необхідно вжити заходів для захисту дітей від цих загроз. Цей закон є важливим сигналом для злочинців, які використовують ШАІ для вчинення злочинів. Він показує, що держава серйозно ставиться до цієї проблеми і вживатиме заходів для захисту дітей. Висновок: майбутнє за усвідомленим використанням два. Штучний інтелект – це потужний інструмент, який може принести величезну користь суспільству. Але він також може бути використаний на шкоду. Важливо, щоб ми усвідомлено підходили до розробки та використання ШАІ, особливо стосовно дітей. Перша леді Меланія Трамп своєю заявою про необхідність пильного керівництва ШАІ для дітей, безумовно, привернула увагу до цієї проблеми. Але це тільки початок шляху. Необхідно вжити комплекс заходів, спрямованих на захист дітей від ризиків, пов'язаних з використанням ШАІ, і на розвиток їх цифрової грамотності. Головний висновок – майбутнє за усвідомленим і етичним використанням ШАІ.
Ми повинні навчитися використовувати цю потужну технологію для вирішення глобальних проблем і для поліпшення життя людей, не піддаючи ризику майбутнє покоління. Інакше ми ризикуємо створити світ, в якому діти будуть не вільними і творчими особистостями, а лише продуктами алгоритмів.